Чесно кажучи, давно такого шуму не було у спорткомплексі УМВ. Доброго дня усім шанувальникам футзалу. У вас не дежавю, хоча, можна сказати, ті самі гості в тій самій хаті. Спортлідер Плюс та Ураган. Аналогічно, як і вчора, о тій же порі будуть грати поєдинок між собою, але це вже гра №2 півфінальної серії плей-офф чемпіонату України серед команд Екстраліги, чемпіонату України із футзалу. Вчора Спортлідер Плюс виграв перший матч серії з рахунком 1-0 і з аналогічним рахунком повів у цій серії. Сьогодні в нас буде зовсім інша гра, і щоправда, ось якщо говорити про те дежавю, про яке я згадував, то хотілося, щоб сьогоднішня гра трішки відрізнялася від вчорашньої. Було б більше емоцій, більше голів. Хоча, звичайно, всі розуміють, що на такому етапі найголовніше – це результат, а краса гри звичної половини розпочинає цей поєдинок на відміну від вчорашнього. І Ураган перехоплює м'яч, буде розгортати свою першу контратаку. Біров на Сварича грає, Сварич не зупиняє м'яч. Федько, класна передача, Доманський, можна бити, удар, гол! 1-0, Спортлідер на першій хвилині за 18 секунд відкриває рахунок у цьому матчі. Помилка в центрі майданчика Урагану. Удар Анатолія Доманського в ближній кут, Біров не реагує, а йому ще й завадив невеличкий рикошет. Набагато все цікавіше, активніше і краще розпочинається, ніж вчора. Перехоплення ще одного хмельничан. Федько, передача на Доманського, 2-0! Те, про що я говорив. Шокувати франківську команду двома влучними ударами. Ще перша хвилина у нас триває, Анатолій Доманський робить дубль. 2-0, Спортлідер попереду. А може відкинути Сваричу під удар. Ні, грає на Сімку. Сімка розвертається, б'є поперечина. Шукає партнерів, які б допомогли. Уже розвернувся обличчям до воріт, грає на Мар'яна Палиха, той скидає на Миколюка. І Миколюк стріляє, рикошет був. Лисенко. Калуков. Дістав м'яч, але не зупинив його. Не треба фолити проти Сімки. Сімка б'є і забиває. А можливо й потрібно було фолити проти Сімки. На 9-й хвилині Андрій Сімка відіграє один гол, 2-1 стає рахунок.
Михайленко проти Кіндратія. Відкривається Власович, йде на нього передача, Чуднов. Допомагає. Ще один простріл, Біров перед собою. Лясковський. Миколюк. Миколюк проти Калукова зміщується в центр. Буде бити Лисенко перед собою. І він... Ох, як небезпечно Сімка зараз вибачає хмельницьку команду. Спершу Зварича залишили там на фланзі, потім Сімку випустили біля власних воріт. Міг рахунок ставати 2-2. Федько, м'яч зберіг. Калуков бити можна, удар, Біров перед собою на підхопленні Зварич. Михайло намагався сам протягнути м'яч, але помилився передачі. Рибак. Федько, удар знову Біров. І з другої спроби Віталій накриває м'яч. Два поспіль відкидає назад на Рибака. Федько, ну що ти робиш, Олексію, ти ж капітан! Юліан Горбатий робить рахунок 2-2 за 4:13 до закінчення першого тайму. Тепер Федько проти Сімки. Тут є Калуков відкритий, нарешті його помітив Олексій. Ух! Дуже небезпечне зіткнення. Дуже небезпечне зіткнення. Картка буде жовта Максиму Лисенку. Чи червона? Червону дає Максиму. За обличчя. Ну, слава тобі, Господи! Є! Ну, друзі, це потрібно було зробити нарешті з третьої спроби Дмитро Калуков. 3-2 на користь спортлідера. І він нарешті робить. Передача п'ятої на Сімку. Але тому незручно було бити. Ось зараз буде зручно. Момент, ворота порожні. Браво, Богдан Тимощук!
В Івано-Франківську Дмитро пропустить.
У нас Ураган бере ситуацію під свій контроль.
Але втратили м'яч хмельничани. Зараз Ураган. Доволі швидко від захисту перейшов в атаку. Кіндратів буде бити, пробиває Богдан Тимощук. Гол. А ось тут хіба не було порушення правил? Що ж, дубль 2. Дмитро Калуков пробиває гол!
Ну, помилка Бірова. Не прикрив він ближню стійку і так знайшов Дмитро Калуков таку невеличку.
Цілик. Андрій Цілик під 15 номером вперше за дві гри у нас з'являється, як небезпечно б'є. За бокової продовжить атаку франківці. Сімка, відкидка під Власовича, і Тимощук рятує зараз.
І тут Анатолій Доманський, ну! Роман Колток просто рятує свою команду. Власне,
Перехопив Дмитро Михайленко, зміщується в центр, б'є Колток.
Роман Колток, ну здорово! Його перебування на майданчику було. Олексій Федько, проти нього Баланик. Олексій Федько на дальню стійку. І що? Сергій Рибак не влучає в порожні ворота. Чудово вийшла в них атака. І, на жаль, тільки от результат вона Сергій... Ой, Дмитро Калуков, браво! Дубль Дмитра Калукова за 7 хвилин 44 секунди до завершення другого тайму. Рахунок стає 5-2. Фух. Але ще грати багато.
Ще гра.
У нас порадився Кіндратів з партнером, яку атаку проводить. Тут перехоплення Дмитро Калуков. Спокійно, низом і влучно. Хет-трик Дмитра. Браво! 6-3. 6-3 за 6 хвилин 12 секунд. До завершення другого тайму. 6-2. Я сказав 6-3. Ні-ні-ні. То я помилився. 6-2. Що ж, вітаємо всіх з цією перемогою хмельницького спортлідера. Дякуємо командам за цікаву гру.
Юліан живий, здоровий, все добре. Це саме головне. Зараз питання номер один, що він є живий, здоровий, бо самі бачили, яка ситуація була. Мало що бракувало, щоб чоловіка не стало, футболіста не стало. Але слава Богу, все добре, розробили рентген. Можливо, ця травма Юліана, можливо, це один із моментів, що ми так думаємо, що могло надломати наших молодих хлопців. Але я рахую, що самий головний момент в цій грі – це необдумані рішення, особливо Миколюка. Ну, пам'ятаємо момент, коли ми в 4 проти 3, де ми наголошували, акцентували не трогати футболіста, і він заробляє шостий. Ну, то просто ніяких рішень, ну, неадекватне рішення з його сторони на полі. І оце був ключовий момент, і коли нам забили третій гол. Да, потім ми десь розкрилися, знову ж таки, Біру пропустив, грубу помилку зробив. Ну і, по суті, гра була зроблена.
Во-первых, вернулись в строй уже и Доманский, который сразу два мяча забил, тоже Леша Федько. Это мы же вчера, я вам говорил, мы не играли, у нас даже не было первой четверки. Играло два человека, это Рыбак и Калуков, но имеется в виду с первой четверки. Поэтому вчера был такой каламбур, нам нужно было любыми путями просто добиться результата. А сегодня, я считаю, команда выглядела как и Как обычно, она выглядит с забитыми голами, с хорошими комбинациями. Где-то поначалу чуть-чуть сами себе усугубили игру, там необязательные ошибки, что повели в счете 2-0, где-то успокоились, может быть, даже отдали инициативу. Но своевременно, конечно, и забили третий, и хорошо, что выстояли против четверых, когда было удаление. Во втором тайме, я считаю, фактически четвертый гол был переломный. Хотя он, в общем-то, назревал. И уже когда четвертый забили, я думаю, команда где-то уже и согласилась с тем, что уже проиграла.